Смертоносна сталь.
Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках.
Три, два, один, почали! Гарного всім забігу!
Сьогоднішній захід проходить уже третій раз, тому що 25 березня була річниця, як наш пістон охороняє нас і захищає з неба. Це захід дуже потужний для всіх. Вдячна дуже спортивній спільноті Кременчука, що підтримує, що не забувають.
Три, два, один, побігли! Давайте їм поаплодуємо голосно, голосно!
Я відчував перемогу. Ну, я ще з другом прибіг. Я думав, що він виграє. Та важко було, у мене отут ключиця боліла, живіт болів, не міг дихати. Бігав зі всієї сили.
Це мій не перший трейл, але перший раз перше місце. Це капець. У мене немає інших слів, це просто капець. Траса така важка, не для новачків. Але <laughs> перше місце я взагалі не думала. Ого!
Дівчата, ви молодці, ви круті!